Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні хочу запросити вас у свою гру «Іграшковий бум літо». Це вже не перший сезон цієї гри. Якщо ви ще не знайомі з такою грою, то просто в пошуку YouTube введіть «Іграшковий бум літо, весна, осінь, зима». Вже було кілька сезонів, вийшли вже на друге коло. Тому, якщо вам цікаво, перегляньте, як це відбувається і, і як по-різному в дівчаток це відбувається. Здавалось би, одна гра, одні якісь правила без правил, але в загальному це відбувається у всіх по-різному. Основні правила гри – це іграшки. Ми в'яжемо іграшки і все, що пов'язано з іграшками і, і з забавками. Тому кому що виходить? Комусь дитячі сумочки, комусь справді іграшки, комусь одяг для іграшок, комусь одяг для маленьких діточок. Тому якось, якось так. Починаємо п'ятнадцятого липня, закінчуємо двадцять першого липня і починаємо звітувати, кому як зручно, хто як собі планує. В основному в нас відбувається п'ять стартів: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. В суботу ми підтягуємо хвости, підв'язуємо в неділю, і в неділю ближче до вечора ми починаємо звітувати. Хто що зробив, хто чим розбагатів за цей тиждень щодо в'язання іграшок. Як кому виходить. Хтось звітує через місяць і через два, і нема в тому біди. Ми прекрасно дивимося це відео і, і підтримуємо наших учасників. Хтось звітує за три дні, тому що якісь є такі обставини, коли ми можемо там мусимо прозвітувати, тому що далі це відтягнеться, так? Нема, нема в тому ніякої біди, кому як виходить.
Плануємо, працюємо, підбираємо ниточки, підбираємо схемки, кому що треба, чи хто про що мріяв, шукаємо, надихаємося. І п'ятнадцятого числа ми стартуємо. Покликаннячко на групу буде в описі під цим відео. Доєднуйтеся. Ще раз повторюся, якихось особливих правил немає. Якщо маєте один старт, стартуйте з одним стартом, і це прекрасно, тому що ви можете приділити увагу іграшці бодай одній. Якщо маєте наснагу і можливість сім стартів, будь ласка, навіть п'ятнадцять, брелочки, вони невеликі і можна стартувати навіть тридцять штук за, за тиждень. Хто має на це бажання, можливість і, і як то кажеться, <clears throat> наснагу до, до такої роботи. Тому запрошую всіх долучитися і зробити собі трішки настрій. Я завжди думала, що іграшки потрібно в'язати з гарним настроєм, обов'язково вкладати в них гарний настрій, але е, життя мені моє показало, що іграшки можуть подарувати гарний настрій, коли в тебе його взагалі немає, коли взагалі немає настрою ні до чого. Е, і не хочеться нічого взагалі, але починаєш в'язати іграшку, тому що, наприклад, замовили, від замовлення я відмовитися зараз не можу, тому що є потреба в коштах. І коли тобі замовляють іграшку, і ти ніби не маєш настрою, і ніби не хочеш в'язати, але починаєш помаленьку, по, по стовпчику, по, по стовпчику, і щось вимальовується, і настрій він з'являється, і, і добро в душі воно з'являється завдяки тому, що роблять твої руки. Тому можу сказати, що мене це, мене це лікує в певній мірі. Ось, тому будемо лікуватися, наскільки це можливо в наших умовах. Всім добра, всім безпеки. Тримаємося. Тримаємося, хто за що може. Тримаємося за життя і за віру. Віру в те, що все буде якнайкраще.